Ми продовжимо тему проблеми експлуатації та торгівлі людьми з заступником координатора програм протидії торгівлі людьми представництва Міжнародної організації з міграції в Україні Оксаною Горбуновою, яка люб'язно погодилась сьогодні прийти до нашої студії. Дякую, пані Oksana, що ви знайшли для нас сьогодні час.
Мені також дуже приємно.
Отже, як уже було сказано у сюжеті, коли мова заходить про експлуатацію, дуже часто, можливо, найчастіше згадується про сексуальну експлуатацію жінок. Але тепер набула свого поширення трудова експлуатація. І дуже багато українців працюють за межами України, і вони, в принципі, погоджуються на некваліфіковану працю за досить малі гроші для того, щоб прогодувати свої родини. Чи існують якісь формальні, тобто важко провести цей кордон між що таке експлуатація, що таке робота? Чи існують якісь формальні стандарти поняття експлуатації?
Стандарти існують, і міжнародна громадськість виклала їх в документах. Я маю на увазі Конвенцію ООН по боротьбі з транснаціональною організованою злочинністю і два протоколи, що доповнюють. Якраз стаття 3 протоколу по боротьбі з торгівлею людьми і подає нам визначення, що таке сучасна форма рабства або, як ми називаємо, торгівля людьми. І треба сказати,
Що це таке?
взагалі, однією фразою відповісти важко, це набір вербування людей, перевезення через кордон з подальшою експлуатацією людини.
Угу.
Ми бачимо, що це цілий ланцюжок. І тому, коли ми говоримо про торгівлю людьми, ми розуміємо, що одна людина, один злочинець здійснити оці всі кроки кримінальні не в змозі, і сюди долучаються транснаціональні організовані злочинні угрупування. От, і тому ми, говорячи про проблему торгівлі людьми, говоримо про міжнародний злочинний бізнес. І коли стало питання в пошуку механізмів протидії цьому злочину, український законодавець пішов таким чином, що гармонізував український закон з міжнародними вимогами. І на сьогоднішній день ми маємо статтю 149 Кримінального кодексу України, яка дає на законодавчому рівні механізми для правоохоронних органів по протидії торгівлі людьми. І треба віддати належне, що це визначення, воно включає і сексуальну експлуатацію, і трудову, і всі інші форми експлуатації людини, пов'язані з торгівлею людьми.
В останньому звіті Державного департаменту США з прав людини у світі торгівля та експлуатація людини були названі однією з важливих проблем, які існують в Україні. Чи, на вашу думку, державні, зокрема, знову ж таки, правоохоронні органи достатньо протидіють цій проблемі і, знову ж таки, використовують цю статтю, яку ви кажете?
Так.
Я хотіла б сказати так, що в Міністерстві внутрішніх справ дуже серйозно ставляться до цієї проблеми. От, і ще в 95-му році був створений департамент по боротьбі з торгівлею людьми. І на сьогоднішній день цей департамент представлений 600 офіцерами, які працюють в різних регіонах України. І якщо порівняти цей підрозділ з іншими країнами, то в Україні виходить це найбільший підрозділ у світі, який протидіє торгівлі людьми. І на рівні правоохоронних органів то робиться все необхідне для того, щоб можна було вчасно виявити і задокументувати цей злочин.
Чи доводяться ці справи до суду?
От тут стає проблема, і тут виникають кілька факторів. А чому ми вже на виході маємо такий низький рівень і, я би сказала, вироки, які не відповідають складності цьому злочину? Складність полягає в тому, що злочин транснаціональний, він починається в межах України, скоюється за межами України. І тут постає питання для того, щоб отримати і вчасно отримати інформацію про скоєний злочин, нам необхідна міжнародна співпраця між правоохоронними органами України та країн призначення.
Для того, щоб мати докази для звинувачення.
Так, бо кожен суддя вимагає цей доказ.
Звичайно. А ще одна річ, оскільки ви, як ви вже сказали, це глобальна проблема торгівлі людьми.
Так.
Наскільки успішною є ось така співпраця зараз з іншими країнами? Чи можна похвалитися чимось?
Ви знаєте, однозначно відповісти важко, тому що українське законодавство, воно ставить обмеження для такої співпраці, і ми говоримо про міжнародні правові доручення, які направляються через органи прокуратури.
І це йде невідомо кілька часу.
Так, і це вимагає часу, вимагає перекладів в той час, коли кримінальний світ дуже гнучко пристосовується. І ми знаємо, що кримінальний світ не визнає ні державних кордонів, ні законів. І кримінальний світ, він розмовляє мовою, яка зрозуміла для всього цього світу. В той час, коли ми повинні перекладати запити чи на англійську мову, чи на інші мови, і це все, звичайно, створює труднощі у співпраці. Але треба віддати належне, що за останні роки, і якраз в рамках співпраці Міжнародної організації з міграції і з Міністерством внутрішніх справ, то вдалося, і ми продовжуємо працювати по налагодженню конкретних таких зв'язків.
Дуже дякую, успіхів вам і маю надію, що у вас все вдасться.
Дякую.
І нагадаю, що у гостях Української служби «Голосу Америки» була заступник координатора програм протидії торгівлі людьми представництва Міжнародної організації міграції в Україні Oksana Horbonova.
Дякую.